Стала, яка не бувала.
Де ж та радість заблукала, всюди криза наступила, коронавірусна хвороба нас заполонила.
Ірод всюди все гуляє, кінця й краю він не знає, кризу всюди розселяє, у людей все забирає, вірус всюди розкидає.
Бабця внука рік не бачить, люди всі стають недружні, один одного бояться дуже.
У, ц- у церкви зовсім не ходять, діти в школи не йдуть, ніби віруса там ждуть.
А локдауни повсюди, щоб вдома сиділи люди.
І на вулицях усюди в масках ходять усі люди.
Ох, тяжкі часи настали, всюди сум, відчай, сум і страх.
Тому Іроду все мало, ходить, бродить поміж люду, віруси, брехню і зло видає він за добро.
Слова пусті я тут чую, я ваша біда. Я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу й пригинаю. Сію в душах ваших страх, хто не дослухається, мої слуги обертаються.
Хто тут мене згадав? Кого ведеш, моя слуга? Перед вами Ірод цар, генеральний секретар. Поклоняйтеся мені, швидко на коліна впали, мені ноги цілували.
Брате, глянь, що за подія? В небі чистім Веремія, он звізда, як сонце сяє. Що воно це означає?
Це звізда не просто так, це усім народам знак, що Син Божий народився, що Господь із ними є. Він надію нам дає. Треба тільки почекати Ірода зі світу згнати.
Досить, Ірода, поміж народів ходити, злість, хвороби всюди ширити.
Старі, е, не посієш ти на страх, нас є віра у серцях.
Хоч ви слуги Божі, та у мене вірус є. Відберу я вашу силу і зі світу прожену.
Та не бійтесь, народ Божі, масочки у мене гожі, двохшарові, трьохшарові, можна раз, а можна п'ять. Всіх вони вас захистять.
Лише оплата символічна, долар, євро чи біткоін. Всю валюту ми приймемо, тільки здачі не даємо.
У мене ж діти вдома є, і Сергійко, і Андрійко, Сьома, Шльома, Аарон, е, Сара, Рита, Симеон, Ізя, Беня, Мойша, Сіма. Боже, Мальчик, любимий.
Хто тут, а що тут, а там, де сварки, драки, різні там. Без чорта не буваю, всіх уб'ю і замордую. Здрасте, Ірод, що за кіпіш? От що нам треба зробити, всі світи пересварити, всі народи розділити. Ну, а потім по частинах знищим матір, знищим сина.
Ну, горобом по Китаю, ну а потім по Європі, разом з сином. Ми постанемо всі народи і позражаємо.
Мовчи, нечистий, ми не прийшли тут сумувати, а Месію прославляти. Бог мене сюди послав, щоб я всіх охороняв.
Стеріг і в хаті, і на дворі людей всякої недолі. Хто маску буде носити, від вірусу буде охоронятись, в Бога вірити і пригортатись, той буде жити до довгого віку.
Вірус я твій не страшний, люди в нас є мудрі, не підкоряться вони вам. Господь віру всі серця вселяє і допомогу нужденним посилає.
А щоб Бога прославляти, пора нам люди колядувати, бодай удома, наодинці, але щоб коляда на весь світ звучала і всі віруси розганяла.
В місті Вифлеємі сталася новина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як породила, пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. На весь світ світила, дала людям знати, щоби люди, люди приходили, дитятко вітати. Щоби люди, люди приходили, дитятко вітати.
Про це довідали. За Марією Ісусом маленьким по світу шукали. За Марією Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. Вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Впала на коліна, вмилася сльозами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой ти, Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб прийшли веселе свято, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щастя і радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс здоров'я та спокій всій вашій родині. Хай вашу хату все зло обминає, живіть в мирі і злагоді, Христос ся рождає.
Славімо Його!